Ну що, хлопці, пам'ятаєте, я робив огляд ось такого роутера. Це 4G роутер був з 2,4 ГГц, але це версія не та, це версія на 5 ГГц. Але ви знаєте, що він із себе уявляє? Що він із себе уявляє? Ми з вами будемо розбирати у цьому огляді на каналі Технозон Україна. Поїхали! І почнемо традиційно з AliExpress. Я його купував за 63 бакса. Посилання на перевіреного продавця у опису під цим відео. Та ще й там є огляд ну, модему, не модему, а роутеру на 2,4 ГГц. Можете перейти і подивитись, що я там оглядав раніше, бо я його оглядав як відгук після використання. З цим роутером вийшла та сама історія, бо я почав його використовувати. Я попрацював з 2,4 ГГц, а потім вирішив трохи апгрейднути і думаю, що був якось, знаєте, я думав, що буде те ж саме. Але на 5 ГГц роутері я отримав трохи більший результат і, чесно кажучи, це було в нас ну, 100 мегабіт стабільні на 4G картці, але ви повинні розуміти, що ви не отримаєте більше, бо тут Cat 4. Давайте так, вони тут заявляють, що в них є 6 антен, в нас є 4 5 dBi антени звичайні та 2 5 dBi для 4G. Підтримка сім-карти 2 FFP, щоб ви розуміли, це звичайна сім-картка. В нас 100 мегабітний LAN, 100 мегабітний WAN, і зараз ви подивитесь, як вони працюють. Подивитесь. Але ви запитаєте, якщо в нього 100 мегабіт, і якщо він не там Cat 4, то для чого нам 5 ГГц, який начебто пропускає 1200 мегабіт? Ні, він не, бо тут не буде 1200 мегабіт, ми це розуміємо, бо при Cat 4 це неможливо. Неможливо отримати. Це маркетинг, то, що вони написали. Але те, що ви можете отримати більше 100 мегабіт, трохи більше, це факт. Бо коли 2,4 діапазон і воно засрано, то та мережа, то це неможливо працювати. Неможливо, таке теж буває. І 5 ГГц вирішує те питання з тими пристроями, які потребують більш широкий канал, які потребують більш цікавий якийсь цікаву швидкість, і чи, наприклад, Xiaomi Mi TV Stick не працює нормально з 2,4 ГГц. Тож такий роутер може вас виручити. А що в нас є? Чому все-таки 5 ГГц оцей роутер, та не підключив я у Німеччині гігабітний LAN, наприклад? Я вам поясню, бо гігабітний LAN для мене тут буде коштувати, не LAN, а інтернет гігабітний, буде коштувати 75, близько 80 євро на місяць. Але що я буду мати? Я буду мати 1 гігабіт на загрузку та 50 мегабіт на вигрузку.
Навіщо мені ті 50 мегабіт на вигрузку? І навіщо мені той гігабіт? Бо я не буду по факту мати той гігабіт, бо я не дивлюсь торренти, а не закачуючи торренти, як ви реалізуєте той 1 гігабіт, не зрозуміло. Я не отримаю гігабіт на отдачу, на вигрузку, і це мені не дозволить працювати нормально з облачними сховищами. Тобто це таке безглузде якесь ну, рішення підключити тут 1 гігабіт. А тут я витрачаю близько там 50-60, десь 60 євро, я не пам'ятаю, і оплачую безлімітний тариф у O2 за 5G. Тобто, ну, роутер 4G, картка в мене 5G, і отримую близько 500 мегабіт на віддачу. Факт є факт. Тож, давайте так, ми зараз переходимо на тести. Ну, я трохи його покажу ближче, переходимо на тести, а потім на висновки. Ну що, багато чого в нас лежить на столі, і ви бачите, що це два начебто однакові роутери, однакових, але це 4G edup з підтримкою 5 ГГц, а це 2,4 ГГц роутер теж з підтримкою 4G. І дивіться, вони ну, дуже-дуже ідентичні, скажімо так. Однакові інтерфейси, це два інтерфейси LAN 100 мегабітний, WAN 100 мегабітний та роз'єм під сім-карту, і в нас роз'єм для живлення, більш нічого немає. Тобто тут є отвіри для охолодження і ось така панель. Однакові антени, однакові роутери, однакове споживання, однакова потужність. Тобто повністю ідентичні. Коли я змінив 2,4 на 5 ГГц, ну то в мене це було десь тиждень тому, і навіть вже пилю припав. Він тако пилу в нас там забагато. І давайте протестуємо спочатку цю картку на моєму айфоні. Беремо одного провайдера і давайте поїхали. Це близько там 130-140 мегабіт буде на цій картці у цій локації. То потім підключимо. Ми вже тестували. Якщо ви пам'ятаєте наш огляд, ми вже тестували. І я вам скажу, що зараз буде от ось таке в мене дежавю, бо побачимо ми дещо ідентичні. Так, 137 на 30. Максимально для цього тарифу на віддачу тут може бути до 500, якщо якось у нас буде везіння таке дуже велике. Давайте відключаємо і підключаємо його в картку. Це у нас перехідник, такий адаптер, він оригінальний, O2. Така собі мережа, чесно кажучи.
Далі вставляється ось таким чином. Якщо ви вставляєте на увімкненому роутері, то повинні після цього перезавантажити цей роутер, бо картку він не буде бачити. Все, підключаємо та тестуємо. Сиджу, тестую, бачите результати? <laughs> А це в нас результат тесту. Бо от відразу стартую на Data Group Україна, на Київ, бо це одна з найліпших ліній для тестування. І дивіться, і він видає близько 100 мегабіт через 4G. Зараз підкажу. Зараз покажу у налаштуваннях. Справа в тому, що я не під'єднав сюди ніякого дроту з WAN. У WAN. Тобто в мене 93 на загрузку. Поясню, чому 93. Бо зараз цей комп'ютер підключений до LAN. Дивіться, до LAN. Зараз покажу. Це в нас 100 мегабіт. Зараз, 100 мегабіт. Тобто 100 мегабіт, і ми маємо 93 мегабіта на загрузку, тобто це 93-94 плюс якийсь трафік, якийсь службовий, то близько 100 мегабіт ми маємо. І 31 на вигрузку це нормально, типово, бо в нас такий тариф. У нас такий тариф. Тож, ми зараз перевірили з вами одномоментно і 4G, і LAN. LAN у нас має 100 мегабіт, чесні 100 мегабіт. А тепер ми, ну, дивіться, в мене зараз на айфоні є такий результат 97 на 30. Ми протестуємо знову. iPhone підключений, зараз в ньому немає карточки, iPhone підключений до WiFi 5 ГГц, і він показує в нас 99, та ну, йолки-палки, 97. Ну, зараз ми побачимо, 97,8. 97,8 на 30. Ну, хлопці, <laughs> воно працює, воно просто працює. Це, ну, класна річ. Класна річ у тому, я зараз перевірю 2,4 ГГц WiFi. Зараз перепідключу, перепід'єднаю. Так, є 2,4. Стартую 2,4. Дивіться. А, воно ще не перед... А, ні-ні-ні, на Франкфурт нам не треба. Чому я такий радісний? Бо я його тестую вже. Ну, я тестував іншу модель на 2,4 ГГц і бачив там 80 мегабіт максимально. На 2,4, до речі, він показує 55-57. Зараз роутер в мене у іншій кімнаті біля віконця. Тож він показує зараз 30, ну, 55 на загрузку, 30 на вигрузку на 2,4 ГГц. Давайте спробуємо ще раз тестанути через комп'ютер. Ну, я не бачу тут сенсу робити якісь там великі тести мережі, тобто, ну, що нам тестувати? LAN-порт, який 100 мегабіт ми і так бачимо. Чи є сенс тестування там Wi-Fi, який ми і так побачили? Але тут ви можете запитати мене, у чому сенс тоді 5 ГГц, якщо в нас порти усі 100 мегабітні. Я вам відповім, якщо у вас є якісь пристрої, які підтримують 5 ГГц, то ліпше воно буде працювати на 5 ГГц. Ми це бачимо. Це по-перше. По-друге, це нам дозволить не попасти у зону покриття 2.4 роутерів, і де засраний ефір, і в мене такий ефір, я живу у домі у Німеччині зараз, де в мене забагато 2.4 мереж, і це проблема. Це проблема для такого роутера, вважаючи те, що він ще й повинен працювати у 4G мережах. Це проблема. Так, зараз покажу вам налаштування цього роутеру. Це у нас, воно відрізняється, дещо відрізняється від версії з 2,4 ГГц. Тут ми починаємо зі статусу. Ми бачимо під'єднані в нас пристрої. Ну, бачите, у нас є і Xbox, і інші. І, ну, можете побачити, що воно працює, ну, offline time 11 часов, ну, 12 часов. Тобто воно під'єднано раніше, тобто я його перезавантажував. Я його тестував близько тижня. Близько тижня. Так, тепер налаштування мережі. В нас є, ну, Mobile Network First, ми можемо обрати, яку мережу брати за основу, тобто це буде дротова мережа чи мобільна. Також в нас є WAN Settings, де ми, ну, практично нічого не можемо робити, але можемо використовувати PPPoE та статичний IP. LAN Settings – це в нас 100 мегабітний LAN, тут теж нічого такого зайвого немає. Є IPv6, уявіть, IPv6. У LTE Settings ми бачимо, що ми можемо налаштувати свою кастомну APN, можемо подивитись APN list, можемо з вами задати тип з'єднання, тобто чи використовувати, ой, поверніть мені, чи використовувати режими 2G, 3G чи 4G, чи міксований 4G, 3G, 2G. Також у нас є Data Assistant, який нафіг нікому не потрібен, ну, це просто моніторинг даних, скільки воно прокачало. Network Detect, тобто в нас є карта, ну, check type, тобто як воно детектить картку. Поясню чому, бо тут є ще device camouflage, це дозволяє, якщо ваш оператор не дає роздавати нормально Wi-Fi, ну, роздавати нормально інтернет через якийсь пристрій, то ви просто тут камуфлюєте його, вбиваєте IMEI вашого смартфону та ще й TTL, ну, можете змінювати. Якщо не знаєте, що таке TTL, то почитайте, є багато цікавих статей у У Гуглі. Також він підтримує у VPN, PPTP і L2TP. У Wi-Fi клієнти в нас є. Ну, я тільки його законектив, у нас тут є 31 минута, ну, тобто те, що працює. Дещо працює на 2G, дещо на 5G. У налаштуваннях Wi-Fi. Дивіться, що ми бачимо. 2,4 і 5 ГГц. 5 ГГц підтримує два режими AN, AN і AC міксований та 11 AN і AC. Канали він має від 36 до 165, тобто він має доступ і до DFS каналів. Це нормально і круто. Ширина каналу є 80 МГц, 20 і 40, міксованого немає. І в нас є підтримка WPA2 у різноманітних варіантах. Також у 2.4 ми маємо канали від 1 до 13 і маємо режими BGN і міксований BGN. Тобто ви можете робити тут що завгодно. Поясню, чому Asus, я називаю так Asus усі мережі, <laughs> бо я не хочу перепід'єднувати усі пристрої, вони конектяться автоматично. Є smart kiosk якийсь ніякий, є Firewall. Firewall більш-менш потужний у тому плані, що ви можете туди запхати blacklist чи whitelist IP-адресів, MAC-адресів, ви можете URL, ну, наприклад, я не знаю, там Pornhub якийсь може. Ви зрозуміли, що можна. Також в нас є port forwarding, ви можете форвардити ваші порти, тобто пробрасувати, як то кажучи, демилітаризовані зони підтримка та якийсь firewall по типу DDoS Defense та інші. У System Management нічого цікавого нема, окрім того, що ви можете змінювати мову з англійської на китайську та встановлювати час. Все, що є. Більш нічого тут цікавого нема. Ну, а тести ви бачили, можу протестувати ще раз. Тести ви бачили, більш тут тестувати нема чого. Це не надпотужний роутер, який потребує якогось iPerf і ганяти, намагатися отримати максимальну потужність. Тут це і так. Ми бачимо, що тут 100 мегабітний LAN WAN і 100 мегабіт він по 4G має. Тож, ну що, робимо висновки, переходимо. У якості висновків скажу, що це непоганий роутер. За 63 бакса він дуже непоганий. Тобто в мене є досвід використання роутерів edup вже близько там 4 місяців. Тому я раджу його, і іншого я не можу сказати, бо в мене є досвід. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.